Давайте перейдемо до огляду, що входить в комплектацію безпосередньо приймача. Почнемо з контролера. Ось такий контролер T6 з великим екраном. Так само можна використовувати клавіші. Тут ви бачите спеціальна резинка для того, щоб тримати в руці, якщо не хочете на вісі. В нього великий екран, тобто в нього є захист Protection IP68, так само функція NFC, 9000 мА батарейка забезпечує довге користування і камера. Напевно, десь мільйон пікселів, точно не знаю. Тут вбудований Android, встановлене програмне забезпечення, з допомогою якого будуть відбуватися вже обміри, доступ. Потім перейдемо до блоків. У нас є два блоки і кабеля. Тобто кабеля Type-C, Type-C і USB Type-C. Потім у нас іде кріплення до віхи і кріплення до контролера, яким будемо з'єднувати з кріпленням до віхи. Тепер перейдемо до самого приймача. Я вам його покажу. Приймач Marvel. Тут ми можемо побачити, у нас є дві вбудовані камери. Одна камера вбудована разом з лазером, тобто вона забезпечує наведення лазеру. Зазвичай ви можете втратити його, але з допомогою калібровки, коли ви починаєте користуватися прибором, ви тоді проводите калібровку і з допомогою камери зможете легко зорієнтуватися лазером. Потім додаткова камера, яка допомагає зробити винесення меж з допомогою віртуальної доповненої реальності. Тут у нас є радіозв'язок і додатково антена. Цей приймач можна використовувати як станцію, тобто ви вже його ставите на місце з визначеними координатами, прикріпляєте антенну і використовуєте в ролі станції через радіозв'язок. Це дуже зручно і дуже круто, тому що можна використовувати обміри і як станцію в радіусі до 15 км. Гарантійний термін приймача становить 2 роки. Також, придбавши у нас приймач, ви отримаєте безкоштовно підписку на 6 місяців до базових RTK станцій.